Із 1 березня по 1 квітня триває місячник боротьби із захворюванням на туберкульоз. Що потрібно знати про це захворювання, які перші симптоми, хто у групі ризику та як лікувати, розповідає сімейний лікар Роман Шимонко.
Це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу, передається повітряно-краплинним шляхом, тобто це чхання, кашель, скажімо, спілкування, догляд за хворим, який виділяє мікобактерію туберкульозу. Захворіти на туберкульоз може кожен, абсолютно кожна людина, багата, бідна, але є окремі групи населення, які більш вразливі до захворювання на туберкульоз через свій спосіб життя, умови праці, фізіологічний стан, стан імунітету свого. Зараз це особливо актуально під час повномасштабної війни Росії в Україні. До цих груп належать так звані контактні групи, ті групи, які контактують з хворими на туберкульоз, активний туберкульоз, медичні працівники, працівники пенітенціарних установ, це контактна група профілактики. Далі соціально вразливі групи, це наші військові, внутрішньо переміщені особи, мігранти, вони всі йдуть як в групі ризику по виникненню туберкульозу. Люди, які живуть поза межею бідності, без встановленого місця проживання, люди, які зловживають алкоголем, палять, вживають наркотики. Це все групи ризику.
Які ж симптоми туберкульозу?
Основні симптоми туберкульозу, такі червоні прапорці, це тривалий кашель понад 2 тижні, це біль в грудній клітці та задишка, це постійна субфебрильна температура тіла 37,2-37,3 градуси Цельсія, це пітливість, особливо вночі, постійна загальна слабкість та втрачена та зниження працездатності. Важливо, що наявність домішок крові в мокротинні. Це при цих симптомах негайно звертайтесь до лікаря для подальшого обстеження і лікування. Велика проблема, тому що і лікувати таких хворих значно, значно важче.
У Бердичівській громаді, стверджує лікар, проводять увесь комплекс по профілактиці, ранньому виявленню та лікуванню хворих на туберкульоз.
Убезпечуємо себе, використовуємо засоби індивідуального захисту, розмежовуємо хворих, які активно.
Серед основних є щеплення.
Щеплення – це вакцинація БЦЖ в пологовому будинку, проводиться в перших 3-5 днів від народження дитини. Це, значить, анкетування населення проводиться на виявлення скарг, які вказують на туберкульоз. Це у нас іде комплекс рентгенологічних методів обстеження, флюорографічне обстеження, рентгенографія, комп'ютерна томографія, лабораторні обстеження. Обстежуємо кров, обстежуємо мокротиння, консультація лікаря-фтизіатра, значить, при потребі інших спеціалістів. Всі ці направлення ви можете отримати у свого сімейного лікаря, лікаря-терапевта, педіатра.
Лікар наголошує, діагностика і лікування туберкульозу є безоплатними.
Є сучасні методи лікування туберкульозу, яке дозволяє, нові препарати дозволяють досягти 90% виліковування туберкульозу. Головне вчасно звернутися до лікаря, розпочати діагностику і якомога раніше розпочати лікування.
За інформацією лікаря-фтизіатра Галини Рибінської, у Бердичівській громаді торік зафіксовано 33 нових випадків захворювань на туберкульоз. У числі хворих одна дитина, 3 випадки позалегеневого туберкульозу. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.